Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, чотирнадцяте червня. Сьогодні сонячно, але, мабуть, що після обіду буде дощ. Тому потрібно встигнути щось зробити до цього дощу. Я вчора підв'язала цю троянду. От, е, і на город вже не виходила, бо мокро, тому от тут працювала, щось підробила на квітниках. От, а на цьому квітнику ще не встигла нічого зроб-, доробити, бо е, пішов такий сильний дощ і потрібно вже сьогодні дороб-, доробити. Попідріз-, повирізала вже відцвівші іриси. Потрібно буде ще тут подосаджувати. От сестра посадила чорнобривці, такі гарненькі, потрібно доса-, досадити ще майори. Ну, зараз хочу піти за ворота і там подивитися, що робиться. Так, потрібно пообрізати. Тут теж іриси, бур'ян. Робота є. Ах, шикарний кущ, шикарний. На так насолоджуюсь ним просто. А ще от такі розквітли е, дзвоники, я їх називаю, теж дуже гарні. Прості, але дуже-дуже ніжні, гарні. Ну і наш город, він, в принципі, чистенький, але ще потрібно переполоти дещо, тому що бур'ян росте просто на очах. Прийшла кицька, яка хоче постійно їсти, та? Я ж тобі вже дала, ще дати? Сьогодні в мене вже було прання зранку раненько, і хочу показати вам от таку нашу тут поличку в ванній кімнаті. Кому цікаво, що тут є, які засоби. Галу купила знов порошок. Ну, звичайно, знаєте, він от для цієї води, яка тут в селі, він дуже гарно підходить. Але ж триста грам, і раніше було написано на чотири прання, тепер уже пишуть на два прання. Ну, все менше і менше. Але, ви знаєте, порошок непоганий. Так, завжди тут у нас є такі от серветки, ці вже закінчуються, Суперфреш сто двадцять штук з ромашкою. Я ще от такі купила для інтимної гігієни в Єві, була хороша акція, ну, така акція часто буває, купуєш два, платиш за один. Ці от серветки дуже-дуже хороші. Чому такі серветки постійно повинні тут бути? Тому що, ну, зараз не відключають воду, а от коли буде спека, Надіємося, що потепліє, то дуже часто тут в селі відключають воду, ну, щоб не поливали в цілях економії, то тоді ці серветки дуже виручають. Так, далі. Ну, це для вікон сестра щось купила, ото якийсь для миття скла та дзеркал. Потрібно буде вікна помити. От такий є гель для душу від Avon у мене тут, знаєте, це ще залишки. Ем, такий гель вже не продається, але він дуже-дуже мені подобається аромат. Забула крем-гель для душу «Фламінговий захід». Але це той гель, який був от Венеція. Пам'ятаєте, якось Венеція називався? Аромат один в один, і він такий густющий, перламутровий і дуже-дуже ароматний. Тут франжипані і грейпфрут, рожевий грейпфрут. Чудовий, чудовий аромат, чудовий гель. Надію, що Avon колись все-таки його поверне. Так, сестра купила отакий шампунь-філер від Elseve з гіалуроновою кислотою і бальзам-філер. Я вже один раз помила голову, сподобався мені цей, <clears throat> ця лінійка. Так, далі купила кисневий відбілювач, такий от маленький об'єм. В, купувала в е, копієчці, <laughs> забула, як магазин називається. Потрібно буде деякі речі відбілити. Ну і в основному я купила, хочу тут попрати тюль з вікон. І купила отакі капсули Зося для кольорових тканин. Була хороша теж акційна ціна в копієчці, але вже от попрала, два рази прала тут, і якось для цієї води, ну, не дуже так мені чомусь сподобався результат. Коли в Києві користувалась такими капсулами, то е, ну, краще якось воно було. Ну, все ще раз повторюю, що все залежить від води. Так, і дезодорант, це сестра моя любить такі дезодоранти Нівеа. От це з вишнею, з вишневим цвітом, Fresh Cherry, свіжа вишня. А, от ще такий був з цитрусами. Ну, це її такі улюблені е, аромати дезодорантів, і Нівею вона любить. Так, ще хотіла показати, в копієчці, ні, в червоному маркеті купувала отакий зелений чай, ополіскувач для порожнини рота. Е, ціна була хороша, але на смак він мені не дуже подобається. Якась тут присутня така кисла нота, яка для мене трішки неприємна. Ну, але ж буду користуватися, тому що вже ж купила.
Так, ну і все. Ще хочу показати, от купила, це невістка, племінника, жінка купила на тему от е, такого котика, підставку під мило. Ну, миле таке, мила підставочка, але якась вона велика. Ми, чесно кажучи, думали, що вона буде трішки менша. Ну, але, в принципі, в принципі, ніби і нормально. От так, такий, такий котик. Полюбляємо ми. Ох, хвіст відвалився. Полюбляємо ми котиків. Сьогодні вирішила розморозити холодильник, тому що після того відключення світла, що я вам говорила, то, звичайно, в морозильній камері потрібно було навести <laughs> порядок. І от повитягувала звідти все м'ясо. Тут, до речі, є такі шматочки, тут і, і нога, здається, є свина, ратиця ця. То, думаю, можливо, і зварити холодцю, чому воно вже давно лежить, це м'ясо, то, можливо, і зварю холодець. От, поки, знаєте, така прохолодна погода ще буде триматися, мабуть, до понеділка, то зварю і буде мені <laughs> така смакота. Вже давно-давно не варила і не їла холодцю, а тут от зараз така ніби нагода. І ще покажу вам ще один калачик, одні калачики, які от у нас на вікні, я їх не виношу. Ну, дивіться, як вони гарно квітнуть. Ну, просто, просто великі, чудові такі квіти, таку на, майже на всю долоню. От, але оці саме вони якось дуже швидко відцвітають, опадають, а оці червоні, вони тримаються набагато довше. Так що відпустка в селі моя продовжується. Роботи дуже багато, трішки дощик завадив такій продуктивній роботі, але нічого, завжди щось знайдеться, де що зробити, це село. І це Україна, тому тримаємося, працюємо, допомагаємо один одному, підтримуємо один одного, і все в нас буде добре. Гарних вам вихідних, до побачення, пока-пока, до наступного відео.